Сьогодні у Нових Мартиновичах проходила акція «Посади своє дерево». Понад 200 жителів села вийшли зробити свій вклад в озеленення населеного пункту. У християн кожна справа починається із молитви. Так і тут, перш ніж приступити до роботи, отець Ростислав освятив саджанці дерев і благословив на добре діло. Потім учні, батьки, вчителі, працівники установ та організацій із гарним настроєм взялися за роботу.
Для блага села.
Мені захотілося колись посадити дерева. Я люблю природу.
Я прийшла на цю акцію, тому що я хочу збагатити наше село, щоб воно було красивішим і принести радість та посмішку моїм односельцям.
Тому що це така гарна акція. Буде в нас парк свій, буде зелено, буде більше кисню, буде чисто. Ну, взагалі приємно, що всі вийшли отак, люди всі разом ми будемо садити дерева.
Цього року громадська організація «Центр громади» спільно з головою комітету самоврядування розробили проект «Зелене село», направили його до Міжнародного фонду відродження і виграли грант на суму 19 тисяч гривень. На ці кошти придбали 3 тисячі саджанців у Пирятинському лісгоспі, насаджували берізки, дубочки та сосни.
Запросили сюди всі організації, які є на території нашого села, а також учні. Наші учні дуже активно попрацювали, створили презентації, зацікавлювали менших учнів. І сьогодні ми можемо побачити, що дуже багато дітей, батьків і всі організації, які є, прийшли і підтримали нашу акцію.
Засаджували територію площею 3 гектара поблизу сільської школи.
Справа в тому, що у нас в центрі села є недобудовані об'єкти. І добудовувати їх ніхто вже не буде. Програми будівництва села вже давно закриті. А залишились ось такі, скажімо, будівельні площадки, які, як, ну, скажімо так, які заважають нас в центрі села. Тому вже давно у нас зрілий такий намір засадити все це парком.
Підвіз води та підготовку території для висадження дерев забезпечило місцеве комунальне підприємство. Долучилися до акції голови райдержадміністрації та районної ради Микола Купріян та Олексій Нечипоренко. Садили сосни. Мине кілька років і в селі зазеленіє парк, який даруватиме жителям Нових Мартиновичів свіже повітря та позитивні емоції.